Це добровільна пожежно-рятувальна команда у селі Шпанів на Рівненщині. 7 травня сюди завітав тимчасово повірений у справах Польщі в Україні Пьотр Лукасевич.
Przyjechałem do obwodu równieńskiego po to, żeby obejrzeć, zobaczyć to, co Fundusz Solidarności Międzynarodowej.
Приїхав у Рівненську область, щоб побачити результати роботи Фонду міжнародної солідарності. Це польська благодійна фундація. Тут, у Шпанові, ми разом із мешканцями громади є фундаторами створення добровільної пожежної команди, яка допомагає людям.
Tutaj akurat w Szpanowie jesteśmy współautorami razem z mieszkańcami tej wsi.
Пожежне депо у селі Шпанів будували за прикладом таких же підрозділів, як у Польщі.
Все почалося в березні 2019 року, коли наша громада була запрошена за міжнародним проєктом «ЮЛІД» до Республіки Польща на перейняти досвід по будівництву добровільних пожежних команд. І вже в травні 2019 року нами було власноруч збудовано це приміщення, яке ви бачите. І офіційною датою відкриття є 21 травня 2019 року.
Пізніше пожежники-добровольці їздили до Польщі, аби перейняти досвід тамтешніх рятувальників. Допомагали закордонні колеги і матеріально.
Вони допомогли нам медичним рятувальним обладнанням, комплекти бойового спорядження, а саме шоломи, бойовки, краги, чоботи. Гостро ми потребуємо на сьогоднішній день це пасажирського мікроавтобуса.
Тут дуже багато і турнікети, і можна з апаратом дихальним працювати, ножниці, бінти. Ну, все є, все необхідне, що до медичної допомоги.
Як розповів шпанівський сільський голова Микола Столярчук, пожежне депо будували за гроші з місцевого бюджету. Нині тут працює 22 добровольці, з них 6 жінок.
Прийшла в команду за чоловіком, у мене чоловік один з засновників нашого ДПК, тобто і пройшовши навчання з колегою в Республіці Польща по програмі перших леді України і Республіки Польща, було прийнято рішення командиром прийняти також жінок.
Олександр Бужок додає, підрозділ обслуговує 9 сіл Шпанівської громади. Найчастіше доводиться гасити пожежі у лісах та полях. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.